Вітаю кожне місто та село. Нехай іде у пекло бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на п'ятницю двадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти герметичні аркани Таро, унікальна колода, яка є в одному екземплярі, вона не продається. Це моя власна колода, я довго розмальовував ці аркани, і ще довше ці аркани лежали в святій книгі, книзі і заряджалися для того, щоб зараз виступати на бойовому посту Езотаріума. Що стосується двадцятого числа. Це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну а якщо ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу буде ще одна карта саме для вас. Буде знову три карти. Перша карта – загальна карта дня, яка скаже дуже чітко, яким буде ця п'ятниця, яким днем. Друга карта – це карта за знаком зодіаку, за яким ви народилися або народилися ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що йде не та чи та карта. Ну і, як я сказав, третя карта за днем народження. Я вас хочу ще раз привітати, що зараз молодий місяць, тобто зараз дуже гарно можна розпочинати якісь справи, але не для всіх, це окремо буде сказано для конкретної людини. І ще хочу сказати, що закінчуються Терези, і вже у неділю буде Скорпіон, і зміниться знову знак, перший знак у розкладах. Пропоную вам не напружуватись. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Отож, яким буде ця п'ятниця? Що ж, Карта гарна, карта Всесвіту, карта корони, карта вінець магів, одначе вона випала перегорнута. Це теж це день малих перемог і відверто не дуже гарних результатів. Будьте уважні, у цей день можна втратити щось те, що ви давно вже взрощували. Сьогодні можна досягти результатів лише в знищенні поганих якостей, поганих зв'язків з людьми. Тому, якщо у цей день ви з кимось дуже сильно можете посваритися, ця сварка може на довгі роки вас розвести, людей розвести. І у будь-якому разі у цю п'ятницю не намагайтеся ухопити все і відразу. Так, маленькі перемоги можливі, одначе велика перемога ще попереду. Якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або обручки з рубіном, ось таким, або використовуйте одяг малинового кольору. Для представників знаку Терези, деякі з яких святкують день народження, з чим я вас і вітаю, а також представників, також які народилися в інші дні, ця п'ятниця – це гарний день для зустрічей, гарний день для передачі інформації, для сприйняття якоїсь нової інформації. Ця карта називається, окрім того, що двері в храм, ця карта називається ще Верховна Жриця. Тож це гарний показник, перш за все, для жінок. Жінки сьогодні будуть відчувати всю свою силу. Ну а якщо ви чоловік, то ви можете сьогодні зустрітися з якоюсь жінкою, яка вам зробить цей день. Далі, якщо ви народилися під знаком Скорпіон, вам випали сутінки в перегорнутому стані, і це гарний показник. Сьогодні ви можете розвіяти якісь ілюзії життєві, в яких ви жили. Можливо, зруйнується ваша матриця, в якій ви існуєте, в якій ви самі собі створили якісь ілюзії, якісь галюцинації. Сьогодні ці ілюзії розвіються, а також може, може всплисти якась правда, яку довго від вас приховували. Тож дослухайтеся до того, що вам каже перш за все інтуїція, і менш дослухайтеся до слів людей. Також представники знаку Скорпіон двадцятого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для стрільців ось ця карта страшного суда в прямій позиції каже про те, що сьогодні день зв'язок з родиною. Сьогодні родичі або приїдуть до вас, або будуть вам телефонувати. В будь-якому разі у вас сьогодні нічого нового такого не буде, але якщо ви звикли жити у певному ритмі, виконувати щось постійно кожного дня, то сьогодні цілком ваш день. Також представники знаку Стрілець цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. Козероги. Не сидіть в чотирьох стінах. Вам випав ось такий відлюдник, і випав він в своєму гарному перегорнутому стані. Він каже про те, що сьогодні день, коли ви можете виходити з якихось складних ситуацій, в яких ви, можливо, опинилися. Також ви можете вийти за певні межі, за певні кордони. Не, не стримуйте себе, будьте відкриті світу, одначе не забувайте про обережність. Відлюдник завжди каже, що не слід про неї забувати, одначе сьогодні у вас є можливість розкритися для чогось нового. Далі представники знаку Водолій. Краще сидіть вдома, бо вам випала колісниця в перегорнутому стані. Це показник того, що будь-які просування вперед будуть наражатися на якісь поразки, на якісь помилки. Помилки ви сьогодні можете зробити і на цих помилках чомусь навчитися. Якщо ви водій, краще не сідайте за кермо свого автомобіля, бо будуть затори і є велика ймовірність ще якихось аварій. Також представники знаку Водолій двадцятого жовтня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Стрілець. Для риб день втрачених цілей. Вам випав ось такий верховний жрець, і це не просто верховний жрець, це Тот Гермес Трисмегіст, це планета Меркурій, вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні вам слід повернутися до чогось, до чогось того, що ви втратили у минулому. Окрім цього, сьогодні хтось з вас буде спілкуватися з іноземцем чи з закордонням, чи, можливо, буде якась несподівана зустріч саме з представником закордоння. Окрім цього, сьогодні день поганого настрою, тому намагайтеся його якось підіймати і не поспішайте. Поспішиш – людей насмішиш. Для представників знаку Овен дуже гарний день, пов'язаний з благополуччям. Вам випала карта Сонця, інша назва цього аркану – променисте сяйво, і воно пов'язано з великими грошима, і вони, воно пов'язано з яскравим настроєм, з насиченим високоенергетичною якоюсь енергією. Сьогодні ви палаєте, як сонце, сьогодні під вашими промінцями може зігрітися багато людей, тому будьте обережні, саме таких, як ви, енергетичних донорів, дуже полюбляють поїсти енергетичні вампіри, тому намагайтеся все ж таки спілкуватися зі світлими людьми, які можуть оцінити вашу яскравість. Не забувайте бути красивими. Також ця карта пов'язана з дітьми, тому якщо у вас є діти, краще цю п'ятницю цілком присвятити їм. І також представники знаку Овен двадцятого жовтня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Для тільців будьте обережні, вам випала розбита вежа, причому в прямій позиції вона каже про катастрофічні явища. Сьогодні ви можете єдине, що робити, це руйнувати. Якщо вам потрібно відмовитись від чогось зайвого, від чогось непотрібного, щось викинути на смітник, сьогодні саме день для цього. А ось щось створювати, щось відбудовувати вам буде дуже важко. У вас якийсь енергетичний занепад, намагайтеся його, цей баланс якось врегулювати. Також представники знаку Тілець двадцятого жовтня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен. Для близнюків дуже вдалий день. Вам випав ось такий сфінкс, інша назва аркану Колесо Фортуни. І воно каже про те, що сьогодні, якщо ви будете ризикувати, якщо ви будете грати, то будете вигравати. От не забудьте мої слова, коли ви раптово будете у магазині чи в якомусь людному місці і побачите лотерею, обов'язково купіть собі три квитки. Один з них обов'язково буде виграшний і, можливо, він не тільки покриє ваші витрати на магазин, де ви там щось купили, але ще ви можете виграти якусь там тисячу або навіть двадцять тисяч. Якщо це станеться, обов'язково напишіть мені потім під цим відео. Також представники знаку Близнюки двадцятого жовтня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Козеріг. Для раків неврівноважений день. Вам випала ось така Феміда, богиня правосуддя, випала вона перегорнута. Це каже про те, що доля сьогодні до вас несправедлива. Вам не вистачає гармонії, вам не вистачає внутрішнього балансу, вам не вистачає, можливо, тієї самої рідної душі, яка може вас зрозуміти та зігріти. Намагайтеся якось вирівнювати свій настрій, намагайтеся бути хазяями своєї, своїх емоцій, свого імпульсивного початку. Також представники знаку Рак двадцятого жовтня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези. Для левів випав ось такий повішений, причому в перегорнутому стані його показник досить позитивний. Бачите, у коріннях дерева ви можете побачити ось таких ось молящихся янголів. І ці янголи моляться за вас, і ці янголи дають вам можливість вирватися з будь-яких перипетій. І якщо у вас щось було не гаразд зі здоров'ям, сьогодні ви підете на одужання. І сьогодні вас очікують якісь подарунки долі, тож будьте відкриті до всього нового. І нарешті представники знаку Діва.
У вас сьогодні день поганих емоцій. Вам випала зірка магів, і в перегорнутому стані вона каже про те, що ви не контролюєте свої емоції. Подивіться на ось цей вівтар, який перетворюється у перегорнутому стані ось у таких ось двох лесбіянок. І це також показник того, що ваші почуття вивернуті. Ви забули про красу, ви вже ні на що не сподіваєтесь, і це вам приносить дуже велике занепокоєння. Намагайтеся контролювати свій емоційний стан, і якщо вам це потрібно, знайдіть собі коханця чи коханку і зробіть собі вечір секса. Таким чином ви можете вирівняти трошки свою енергетику. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок за південь, захід сонця північ. Що ж, можу сказати, що є дві години в день і дві години вночі, на які слід звернути увагу. Вдень це з чотирнадцятої і по шістнадцяту годину може щось статися таке не досить гарне, і вже ввечері після закату сонця, ну це приблизно вже о двадцятій десь годині, з двадцятої по двадцять другу годину вечора також є неспокійний період. Ну і тепер я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнутий сонячний геній або помірність каже про те, що вам слід зосередитися на одній справі, не розсіяти свою увагу. Перегорнутий янгол каже про те, що у вас немає янгольського захисту, навпаки, є зв'язок з темними силами, намагайтеся більше молитися, більше читати мантри, і таким чином ви можете позбутися якогось негативу, бо вас сьогодні будуть провокувати на якісь недобрі слова, одначе вам слід контролювати все, що ви кажете людям. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий приборканий лев каже про те, що вам у цей день не вистачає сил на все. Тож економте свої сили, це по-перше. Якщо ви важко працюєте, краще сьогодні працювати у півноги, як то кажуть, і раціонально використовувати свої сили. І ні в якому разі не гніватися. Ваш гнів, ваша лють може збити вам з пантелику, і ви втратите остаточно ті сили, які у вас є. Дуже поганий день для спортсменів. Спортсмени можуть щось потягнути, тож краще важко не якось себе не навантажувати.
Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, тифон в прямій позиції каже про щось фатальне. Якщо ви людина боязлива, якщо у вас є якісь страхи, краще не виходити у цей день навіть на вулицю, бо можете наразитися на якусь неприємність. Будьте чутливі до того, що відбувається навкруги. Якщо ви бачите якусь агресію, краще ретируватися, а не наражатися на бійку. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, вам випав в прямій позиції імператор. І що, і це показник того, що сьогодні гарний день для зустрічей, гарний день для спілкувань, гарний день для просувань своїх ідей далі, бо ця карта пов'язана з самореалізацією і з допомогою з боку інших людей. Будьте з людьми, і люди вам обов'язково допоможуть у будь-яких справах. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, крокодил в прямій позиції каже про те, що сьогодні гарний день лише для божевільних людей. Якщо ви людина раціональна, якщо ви людина, яка звикла все підраховувати і все вимірювати, сьогодні все може зруйнуватися, бо крокодил або блазень, ось бачите, ось так блазень, і він каже про те, що все може бути досить несподівано. Ця карта не любить матеріалістів, тому не намагайтеся у цей день щось заробити. Навпаки, можете багато чого витратити. А от якщо ви бажаєте просто провести спокійно цю п'ятницю, можете поїхати у гості і таким чином реалізувати енергетику блазня. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, що ця п'ятниця не для змін. Намагайтеся нічого не змінювати ані в зовнішньому вигляді, ані в вашому оточенні. Намагайтеся плисти по течії життя і не згадувати про минуле, дивитись більше у майбутнє. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, я казав, що для вас день неспокійний, одначе карта Ізіди Уранія каже про те, що ви можете у цей день щось заробити. Це гарний день для жінок, а особливо для матерів. Матері, матері сьогодні будуть займатися проблемами своїх дітей, і діти будуть допомагати своїй мати. Ну і ще можна сказати, що сьогодні день матеріалізації ідей, бо мати і матерія – єдиний корінь в цих словах.
Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, гарний день для будь-яких починань. Вам випав ось такий маг, подивіться, як він виблискує. Це символ сонця, це символ чоловічої сили, яка допомагає не тільки чоловікам, але й жінкам. Це сила, зв'язок з Господом Богом. Сьогодні ви можете розпочати якусь справу, яка може потім вам принести великі результати. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, вам випали ось такі закохані або два шляхи, інша назва цієї карти, на жаль, перегорнута. Тобто у вас в цей день немає вибору. Те, що ви планували робити в п'ятницю, краще так і робити. Не робіть різких якихось поворотів, це вам не потрібно. Не лукавте перед людьми, а особливо перед самими собою. І намагайтеся у цей день бути кристально чесними перед людьми. А я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці дивні герметичні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог. Іврайгеха, Йогова, Вайшамірайге, Яр, Йогова, Фанайф, Алаїх, Вайхінайф, Іса, Йогова, Фанайф, Алаїх, Вайсим, Лейх Шалом, Вайсаму, Ачмеї, Албані, Ізраїль Вані, Авраам.